У Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького урочисто відзначили сімдесятип'ятиріччя навчально-наукового інституту фізичної культури, спорту та здоров'я. Детальніше у наступному сюжеті. За сімдесят п'ять років існування навчально-науковий інститут фізичної культури, спорту та здоров'я підготував понад десять тисяч випускників, серед яких видатні спортсмени, успішні тренери, педагоги та фахівці, які зробили вагомий внесок у розвиток галузі та досягли значних успіхів у різних сферах життя, каже директор інституту.
Один єдиний на Черкащину олімпійський чемпіон Андрій Іванович Хіміч, наш випускник, срібні призери Олімпійських ігор Саша Феденко, Саша Мотузенко, Валік Дем'яненко – це наші випускники. У нас близько тридцяти спортсменів на сьогоднішній день, члени національної збірної команди України. У нас до більше п'ятдесяти професорів, які працюють, професорів, докторів наук. І наукова база дуже сильна. Ну і на превеликий жаль, у нас є ще така біда, у нас більше трьохсот чоловік воювало, зараз двісті воює, з них тридцять студентів, які навчаються, і одинадцять, на превеликий жаль, загинуло.
Легкоатлетка Дар'я Ополончик розпочала свій спортивний шлях у дитячій спортивній школі, а згодом продовжила навчання в Інституті фізичної культури. Нині вона вже понад чотири роки займається професійним спортом і досягає нових висот у легкій атлетиці.
Завдяки директору, який також є моїм тренером і наставником. Якби не він, я б не досягла жодної із цих медалей. Я займаюся професійно четвертий рік, стала кандидатом і в майбутньому хочу стати майстром спорту.
Черкащину на міжнародних та всеукраїнських змаганнях представляє майстер спорту з боксу Максим Кофан. У його доробку безліч нагород. Спортсмен зізнається, що бокс для нього – це не просто захоплення, а стиль життя, який приносить задоволення і надихає до нових перемог.
У мене є досягнення: я багаторазовий чемпіон, призер чемпіонатів України, член олімпійської збірної. У дві тисячі двадцять третьому році я став другим на чемпіонаті України серед чоловіків еліти, що мені дало змогу кататись по міжнародним змаганням. Тому я призер, багаторазовий призер міжнародних змагань, турнірів класу А. Також був давно-давно на чемпіонаті Європи дві тисячі шістнадцятого року, у дві тисячі вісімнадцятому був на всесвітній гімназіаді.
Антон Скачков – дворазовий чемпіон та призер Параолімпійських ігор з легкої атлетики, випускник бакалаврату фізичного виховання та спорту дві тисячі п'ятого року. Нині обіймає посаду директора дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю.
Наша школа займається підготовкою дітей з інвалідністю до національних і міжнародних змагань.
От, е, і також я веду тренерську діяльність, е, треную групу спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату і з ураженням слуху, з легкої атлетики.
Зі слів ректора університету, спортивні досягнення студентів і випускників є результатом наполегливої роботи, адже ними займаються кваліфіковані тренери та викладачі.
Це свято нашої праці, бо всі досягнення – це результат роботи викладачів, тренерів, масажистів, там, всіх, хто працює на те, щоб формувати, ну, як кажуть, громадянина, формувати особистість і формувати людину, яка досягав в спорті тих чи інших успіхів.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».